Українська армія багато вчинила героїчно, навіть собі на сьогоднішній момент не можемо уявити оце все, що відбулося, що відбувається. Я думаю, ну, в першу чергу ті, хто полягли, це взагалі герої. У мене з першого підрозділу вже 6 чоловік нема, а до цього ще 17. Тобто, оце справжні герої на сьогоднішній момент. А ми виконуємо чоловічу роботу по захисту нашої батьківщини. Я навіть не знаю, який із прикладів навести. Ну, можливо, один із перших наших таких вдалих незначних перемог — це під Харківщиною. Да? То, що під Києвом ми працювали трошки по-іншому, кожен в своєму якби підрозділі зі своїми командирами, а під Харківщиною ми безпосередньо працювали вже під керівництвом Адама. Штурмували багато разів 212-213 висоту, це в районі Дергачів, населений пункт, північніше, скажімо так, від Харкова. І єдиний підрозділ, який зайшов на висоту на цю, це були ми. Це був Синельниковський воєнкомат під керівництвом Адама, естественно, і 130-й ТРО, і 8-й полк спецназа, але там була незначна кількість. Вони фактично проводили керівництво безпосередньо по заходу, а ми все це вже втілювали в життя, скажімо так. Тому, а командиром цього заходу, всього штурму був Адам. Ми повинні були зайти з трьох сторін на висоту, зайшли тільки ми з одної сторони. Ми підбили танк на цій висоті дуже влучно було у нас тоді озброєне Енлави і Карл Густав, такий непоганий СПГ, ручний СПГ, хороша така штука, австрійська, я наскільки пам'ятаю. У них дуже цікаві заряди були і противотанкові, і протипіхотні.
Подбили БМП, підбили танк, він прямою наводкою по нам як мінімум 4 рази вистрілив в то місце, де ми знаходились, бо ми зайшли вже на позиції на їхні, і вели вогонь, і тримали цю позицію, очікуючи, що дві інші групи зайдуть на цю висоту, але, на жаль, одна група взагалі відмовилась йти на цю висоту, а друга група, скажімо так, зробила усе, щоб не зайти туди на висоту. Так. Ми годину вели бій на цій висоті з переважаючими силою противника. У нас не було бронетехніки, підтримки, у нас була тільки підтримка нашого командира, він підтримував нас артилерією. Тобто все було достатньо сплановано, якісно, але ж, на жаль, людський фактор іноді не допомагає, а заважає. Тому не було у нас там втрат жодного 200-го, хоча ми зайшли на позиції, ми штурмували, ми не втратили жодного загиблого там. У нас було багато поранених. Всі вдало вийшли відсюди, евакуювалися. Все було організовано в плані евакуації чітко. Хоча 5 кілометрів ми заходили на цю висоту і 5 кілометрів ми з цієї висоти виходили. Так, щоб ви мали на увазі. Ми залишили цю висоту і через день, якщо я не помиляюсь, ми її зайняли взагалі. Кацапи втікли оттуда. І за дерзості нашої, що вони не очікували, що ми так зможемо їх жорстко. Там багато вони втратили. В районі 11 чоловік двохсотих і трьохсотих, я навіть не знаю, скільки їх там було. Тому влаштували засідки в процесі відходу їхніх підрозділів. Тобто не тільки ми знищували, а й знищили підрозділи, які влаштовували засідку. Вони, тобто було організовано в процесі штурму на відходах, куди вони могли відходити, вивозити своїх поранених, відходити техніка, були влаштовані засідки. Тому робота була пророблена на, скажімо так, на 50% по якості, з-за того, що не виконали наказ деякі підрозділи. Тобто відсоток, скажімо так, виконання бойового завдання було нами виконано на 100%. У нас багато нагороджених за цю висоту хлопців, за їхню відвагу.